Бугурт – найвидовищний масовий лицарський бій. Тут усе складно і просто водночас. Фізичне здоров'я і тренування – прямий шлях до перемоги. Зважаючи на реальну війну в Україні, дончанин Григорій тренується і живе в Києві, але мріє повернутися в Донецьк і продовжує представляти на лицарських турнірах та здобувати перемоги для свого рідного міста.
Кто упал, тот проиграл. Кто остался на ногах, тот выиграл. А смысл? Ну, знаете, некоторые э, вот э, приезжают там за призовыми, за деньгами, за местами. А вот мы приезжаем сюда бить людей. Вот у нас закон запрещает бить людей, но вот здесь можно, нам это нравится.
Бити один одного на фестивалі дозволяли усім охочим. Для дітвори організатори підготували спеціальні м'які битки. Один урок і хлопці відчайдушно гамселяться.
Страх на початку, а далі, далі все класно.
Реконструктор зі Словаччини Антон Бірош займається вивченням побуту п'ятнадцятого-сімнадцятого століття. Разом з друзями відтворюють посуд, умови та шукають кулінарні рецепти, притаманні цьому періоду і території Карпат.
No, my tu chodíme už tretí rok, tu oni. A my, Slováci a Ukrajina, jedna rodina. A my tu radi chodíme za to, že by sme ukázali ľuďom, že jak sa predtým žilo tie bitky a toto oni. No a, no a tu sme. <laughs>
Звичайно, місце знавця старовинної кухні біля ятки з древніми напоями. Місцевий винороб Юрій Клованич віднедавна захопився старовинними рецептами, і це оцінили лицарі.
Лицарі, як і в минулі роки, вони біля нашого презентаційного намету тут майже не переводяться, тому що це саме їхні речі, вони відображають дух епохи, яку самі лицарі відтворюють, і тому їм тут надзвичайно комфортно і затишно.
Фестиваль середньовічної культури – це і уроки старовинних танців, презентація ковальського мистецтва, відтворення кухні тих століть, гра на відповідних інструментах та вогняне шоу. Протягом двох днів Срібний Татош відвідали кілька тисяч туристів.